Ми виконуємо всі закони.
Ви ні копійки не платите. Ні жодної копійки.
Скільки заплатили за землю?
Ви тільки, да,
Скільки заплатили за землю за 2024 рік?
Зараз скажу. 200.
Алло.
270 там чи
А ви як не знаєте, приходите сюди, будь ласка, вивчіть закон і тоді приходьте сюди, до приватних підприємців.
Де постійному користуванні вже?
У мене є всі документи.
Розбираються, правильно. Ну, що тут підприємці винні? Нічого.
Підприємці тут нічого не винні. Що ви не прийшли до нас, а ходите
Вас баламутити не треба, щоб ви нервували.
Микола Іванович, Микола Іванович, я бачу, з вами не вийде, вирішити це питання.
Для чого? Ви працюєте, працюєте
Ні, ні.
Значить, ми написано вас зараз в поліцію, що сьогодні ви берете з людей гроші, напишуть.
Пишіть, пишіть.
А у вас документів на землю нема. На підставі чого ви берете з людей гроші?
То як вам пояснити?
На підставі чого?
Рішення суду ви визнаєте?
На підставі чого? Сьогодні я вас ще раз запитую, земельна ділянка в постійному користуванні вже.
На підставі відновлення правомірності діючого
На підставі чого? Де воно відновлено?
Рішення суду.
Ні, нічого не відновлено. І приїжджав керівник облспоживспілки, просив нас не подавати касацію і сказав, що будемо вирішити це питання шляхом переговорів, і що ви будете викупляти ту територію.
Нічого ми не будемо викупляти.
Марина, я вам хочу сказати, що заява про викуп земельної ділянки скільки перебуває у вас на розгляді? Є.
Півроку. Що ви не дали
Документи коли дали? Додавали? Збирали скільки?
2 місяці назад.
Об'єднали все в комплекс.
Що ви об'єднали? Покажіть власників всіх нерухомого майна. Всім споживспілка володіє?
Да.
Всім майном, повністю.
Да. Всім майном.
Васюренко хто? Васюренко.
Не знати хто, це окрема справа.
То як окремо?
А така, що А тепер я вам розкажу за Васюренка, щоб чули підприємці.
То вона на тій земельній ділянці вашій загальній.
Ви сьогодні тут Вон того Так, приватного
А де він, до речі? Олександр!
Іди сюди, іди сюди, пожалуйста, іди сюди, Васюр.
підприємця.
Іди сюди. Ні, йдіть сюди. Ми вас запрошуємо.
Кажуть, що ваша будівля це не ваша.
Ви поставили автобус, давайте сюди.
Не будівля.
Ми зараз ще будемо збиратися з вами. Дійдемо до вас.
Кажуть, що ваша будівля це не ваша будівля, землі вам не треба.
Ні, ми такого не сказали, що не його будівля. Він будівлю купив. Ми до будівлі його не маємо ніякого відношення.
А до землі маєте?
До якої землі?
Воно на тій землі розташовано. А він має право, якщо він викупив будівлю, взяти в оренду земельну ділянку.
То нехай бере в
Ну, а як її взяти?
А в
А ви маєте право передавати в оренду земельну ділянку?
Ні.
Де право постійного користування передбачає право передати в оренду земельну ділянку? Ну, скажіть, яким законом це передбачено?
Ні, ви виконайте сперва рішення суду, а потім до Васюри будемо. До Васюри будемо йти, до Васюри і все стане на місце.
Дивіться, я вам скажу наступним чином. Я вам скажу наступним чином. Ми проведемо інвентаризацію всіх об'єктів, які на території ринку.
Будь ласка.
Ми і ще цю територію розподілимо.
Не розподілимо.
Розподілимо, визначимо, де ви власники, де не ви власники.
Ні. Ні.
Так не буде, Микола Іванович.
Ні. Буде.
Не буде так.
Ви виконаєте рішення суду.
Не буде так.
Сьогодні-
Читайте вимоги земельного кодексу, в якому чітко вказано.
От,
В якому чітко, що якщо в людини є будівля, вона має право на оренду земельної ділянки.
Так йому ніхто
Якби ви хазяйнували і господарювали, і всі будівлі були б ваші, претензій до вас би не було.
Це не мої будівлі, будівлі райспоживспілки.
Ну то я ще раз, ви ж представляєте споживспілку чи ні?
Що?
Чи як
От представник є райспоживспілки, я представляю дирекцію ринку. А представник будівель є голова райспоживспілки сьогодні.
Так, то будівлі зараз всі, які на території ринку, ваші власності.
Райспоживспілка, КНС.
Ваші власності.
Да. І земля на райспоживспілці.
А Васюринка будівля?
А Васютинська будівля — це окреме
То він же ж каже, що це не його.
Як це? Купив, як це?
Ну він же ж каже, тільки що я нічого не маю до цього.
Він повністю купив, є 5 звернень, що оцей об'єкт, який стоїть, він не по нормах, його треба відсунути.
Це зовсім.
Ну як зовсім? Ну, ви розумієте, ви однобоко розглядаєте питання. Ви відчужуєте Яка їхня?
Територія, то чого ви маєте?
Це територія комунальна. Люди, зрозумійте, це комунальна земля, яка перебуває в постійному користуванні. Перебувала.
Трошки тихіше, бо я звідти йду, думаю, що це б'ються тут.
Перебувала.
Якщо ви не знаєте, будь ласка, приходьте сюди підготовленими.
І треба чемно говорити, не треба говорити
Підготовтеся і покажіть документи. Я прийшов, вам показав документи. Що ви показали? Ви прийшли і кричите. І більше нічого, ніяких документів ви не можете І ви піднімаєте.
Просто-напросто бунтуєте людей.
А
Ну, виходить так.
Ще колись при Марії Костянтинівні сюди ходили і казали, давайте будете з нами, ми будемо дешевше вам давати.
14, 2010 році, чого ж ви не виграли? Ми ж виграли суд у 2010 році. Ви вже три суда вас виграли. І ви сьогодні піднімаєте далі питання. Ну, піднімайте ми.
І будемо його
Ви мені скажіть, чого ви Да, для чого нам це говорять?
собі...
Для чого ви нас
Пару місяців.
Нас просто залякують.
Ти не залякуй підприємців.
Ну нащо ви